Так, ну що? Я тут. Мене повинно бути добре чутно, добре видно. По факту. Я сподіваюся на це. Ага. Угу. Угу. Що, будемо грати? Будемо чи не будемо? Чи чекаємо, поки усі прийдуть? Хто прийде, пишіть, дзвоніть. Чи не дзвоніть, пишіть. Пишіть, пожалуйста. А, боже, мені же ще треба запустити ще озвучку взагалі. Чи не треба? Треба. Треба, хай озвучується, що? Щоб озвучувалося, було чотенько. Так, що, у нас хтось є? У нас хтось тут живий чи ні? Кажіть привіт усім, хто залітає сюди, мене нормально чутно, нормально видно. Підскажіть, вечір хату, добрий вечір, день. Кому як, та що, як ся маєте? Мене нормально чутно, скажіть, бо я що то налаштовувала. Все норм. Це чудово, це вже отлично, це вже непогано, якщо все норм. А що ми почнемо чи не почнемо? А там уже хто захоче, той підтягнеться. Я думаю, це не буде прям довгий якийсь стрім, тому що це демо-версія, я вирішила так пограти, бо я сьогодні вже закинула відео на YouTube. Хто не знаю, у нас є YouTube. Да.
А, з ефіром все норм. А, це хорошо. Якщо з ефіром все норм, це вже непогано. Ми сьогодні гуляємо. Вижить. Виживалку ми гуляємо сьогодні. Я так не дуже дивилась, що це саме за гра, але тут треба жити. Жити, хочеться жити. Угу. Вам потрібно уважно прислухатись до того, куди біжить монстр. Я і прислухатись, ну ви цікаві, звісно. Яка? <laughs> Мікрофон? Чи що? Чи... Про яку штучку? Ні, нічого не заважає дихати в будь-якому випадку. <laughs> Нічого. Так, куди біжить монстр на носі? Ну, сетом іменно, ні, взагалі ніяк не заважає. Ну, як рідний, я так скажу. Просто я його не відчуваю. Він просто є і все. Хорошо. Так, постарайтесь своєчасно закрити вікно, щоб він не зміг забратись в будинок. Ну, ми, звісно, постараємося, ну, я нічого не буду обіцяти. А щоб закрити вікно, потрібно утримувати натиснутою кнопку Е. Цю демонстрацію неможливо пройти. Натисніть кнопку, якщо ви ще готові почати. Да, я тут. А я тут, бачите, я вернула. Ждіть, я зараз поставлю на запис, то що я... Йолки-палки, йолки-палки, дякую, дякую від щирого серця, дуже вам дякую. Да, ми... Спасибо. Мені дуже приємно. Так, цю демонстрацію неможливо пройти. Ну, тобто, в будь-якому випадку я умру, да, я так розумію. Ну, бо це демка. Це демка, мене в будь-якому випадку вб'ють. Просто я думаю, нащо це ще брать? Може воно мені не зайде, може нікому не зайде. Да, так це ж класно, ну я вернулась. Я вернулась, у нас ще YouTube є. Да давайте вже, погнали. А я бігти не можу. А! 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 А що це? А в сенсі? А я можу ховатися? Кудись, куди-небудь? А я капець. Як це називається? Ну що за фігня? З вас брук, блін, звук зброї. Хорошо, я дуже рада, конечно, цьому. Ай. Ну, спробувати ще. Ми недовго погуляємо, так, чисто, бо я ж кажу, я сьогодні скинула вже. Куди біжить монстр? А куди він біжить? Куди біжить монстр?
І куди біжить монстр? Я думала, я хоча б заховаю. Та що ж це таке? Ну що ж він мене лякає? Та прикалуєтесь, чи що? Це б я взяла б не цю повну версію, я б умерла тут на місці. Гад такий. Гад такий. А я не розумію, як його прислухатися, як до нього прислухатися? А? Собака! Собака драна! Капець! Це ж надо так? Ні, я, наверное, тут, ну... Це тобі смішно, мені взагалі не смішно. Ні, не грала. Бачила, ну щось не грала. Капець, я тут чуть не умерла, чуть не умерла. Собака драна така, це ж надо так? Та йолки-палки. А йолки-палки, ха-ха. Чого я не можу ховатися взагалі, я не розумію просто. Господи, на що я її взяла? А! Ні! Ні! А! Я в отпуск іду, ну наконец-то! Дождали, ждали, ждали і дождались, напевно. Так ти ж мені так не кажи. Пробуйте ще. Ти мені кажи, я приїду, будем пить. І не тільки. Слухайте, я вже пожаліла. Я вже пожаліла, що я її взяла. Чого я не можу? Де заховатися? Нічого взагалі. Ой, мені що-то не нравиться вже. Не нравиться. Взагалі просто. Ні, вам потрібно уважно прислухатися до того, куди біжить монстр. Постаратись своєчасно закрити вікно, щоб він не зміг забратись в будинок. А йолки-палки, да я ж, ну, я ж слухаю вроді би.
Так що, він уже забрався? Якщо в мене немає нормально часу, ну. Та він уже все. Я вже все. А! Іди в жопу, понятно? Все, я з тобою не дружу. Ну що ти мені здався такий хороший, ну. Падла. Ну і ладно. Я думаю, якщо з такими темпами ми, ну, 10 хвилин пограємо. Ще помучаємось і все. Я це так, в принципі, запустила. Значить, він десь наверху, да? Та все вже. Так ну гад, ну ёлки. Бля. Спасибо, Машка, спасибо. Дуже дякую за гарбуза. Його мені таки не хватало <laughs> в житті. Капець якийсь, що це за приколи такі? Ха-ха, спасибо, Машка. Спасибо велике. Спасибо велике. Спасибо. Та ёпта мать. Невже ж тут? Все, мені хана. Мені хана. Та бляха, твою налево, да щоб тебе. Іди ти, понятно, мені не нравиться він, не нравиться і все. Ой. Да я поняла, поняла я вже все. Опять. Я не встигну просто, ну не встигну.
Все, да? Да, блін, гад такий, сидить там. Ну я не можу заховатися. <laughs> Я сейчас начну биться головою об стінку. Вообще приколіст якийсь, ну серйозно. <laughs> Дякую, Машка. Де мої гроші, а? Де мої гроші? Так. Ёлки, все промахала. Я нічого не чую. А ну давай тапай ще, тапай, давай, быстро. Як останній раз в житті. Ти бачиш вообще Да ну, пес ти смердючий, ніхто не заходить. Ніхто не заходить. Ну що за люди? Капець. Кстати, Машка, я ж YouTube запустила. Ти що? Де він? Чутно його чи ні? Що ти мене в паб заманюєш? Я не встигаю тут з роботами. Тудим-сюдим. Тудим-сюдим. А що граєш? Таку чепуху скачала, не повірите. Коротше, демо-версія, слава Богу, що не купила, представляєте? Та йобаний! <laughs> Добре, що не купила. Добре, що не купила. Да в мене він є. Ну я його не скачала, але він в мене є просто. Нема, ну. Да що не мучай? Ну скачаю, добре, ми пограємо. Якщо ти будеш точно зі мною на стрімі, я скачаю. Да ну блін, если я сама не зайду, то я. От если точно, то хорошо, давай, значить, тоді завтра я. Бля, він наверху. Бля, а тут? Все, все, він вже виліз. Все, дайте я заховаюсь. Да що, а з наркоманією буде? Ну, ти. Наркоманія буде, но вона буде на YouTube. Я її планую не просто, ну, стрімить именно заходить, а именно на YouTube випускати. Буде наркоманія і не.
І не просто. Да. Да, і. Блін, де? Так у мене він висвічується, я його поставила, я не розумію, я думала, на YouTube нікого нема. Та йди ти отсюда, серйозно. Я думала, нікого на YouTube немає, я його поставила збоку, сюди. Зараз він прибіжить, нападе, з'їсть, бо, ну, взагалі, коли за ним встигати? Коли за ним встигати? Я не розумію просто, чого він в мене не висвічується. Я його поставила сюди, тюк. Типа, він не показується в мене. Ну, що я зроблю? Що я зроблю? Машка, ну ти мене сьогодні балуєш, просто балуєш. Спасибо за морозиво, ну просто любов. Так що, завтра давай так. Я ще пограюсь, просто я ж перший раз взагалі запускаю і на YouTube, і на Тіктоці. І ще хочу на Твічі, але на Твічі, блін, там щось я не поняла, що то змінилось, поки мене не було. Зараз до мене кіт прилізе. Ну, главний любитель стрімов. Опа! Хто не знає, це Мурка. <laughs> Да. Да, вона прийшла. Вона прийшла, главна рішалова. Так що кіт втік. Вона пошатнулась. Стрім TikTok не грузить. Я не розумію, чого. У мене все вообще прекрасно витягує. Тягне все. Тягне. Все чудово, витягує, воно повинно бути все нормально. Блін, ну опять. І де він? Блін, ну собака така, ну. Ой, блін. Так само, MurkaStream. Все у нас під Мурку, щоб, ну, блін, це запам'ятовується. Запам'ятовується. Якщо я б називала все по-різному, то було б не дуже цікаво. Сюди MurkaStream, там неважко його запам'ятати. Іде. Іде він. Ні, ну приколи. Приколи вообще. Там даже перегляди є, ну, трошки. Я, в принципі, не ставила ніяких сподівань великих на те, що щось буде в YouTube. Але там даже трохи є переглядів, я така думаю, ого, даже так. Підписок, правда, мало, але, ну, блін. І Рим не за один день строївся, правильно? Правильно. Та куди? Я не встигаю за цим собакою драним. Ну, пес, дюк.
Іде. Іде він. Тут нема. Та все. Мені аля-улю. Біжи давай. <laughs> Злякав гад. Да, я думаю, це ще, ну, в принципі, ну, як я тільки, тільки почала, ось як 3 дня. Думаю, це ще й непогано, як для мене. Я ще щось стараюсь, там роблю. Хоча я ж кажу, я питаюся якось 6 ак в сенсі. Там должна бути одна мурка. Ну, в сенсі, там тільки намальована іменно мурка. Да, MurkaStream, там намальована саме мурка. Блін, ну собака, ну що це таке? Я не розумію, я ж кажу, я добре, що її не купила, бо, ну, це якщо оце так, вижити зараз. Секунда. Стрибок віри. І кіт до нас іде. Прийшов кіт. Мурка. Там намальовано, якщо що, на YouTube іменно Мурка. Мурка, ну, так і називається, під її, під неї. Так що, ну, там прогадати дуже важко. Там я робила заставку під неї робила. І що, і де, як і коли. Ну, от так завжди, все, він виліз. Він виліз. Ай. Що ж це таке? Ні, ми ще 10 минут, може, помучимося і сьогодні віддихати, бо я ж кажу, я закинула, я сьогодні зробила. Да він і внизу. Чуєте, біжить? Біжить, гад. Начебто тут. І тут начебто. Блін, іде, іде. І все, я до нього не добіжу. Хто це придумав? І звідси він. А я слухаю, я думаю, що він десь хрен пойми де. Я зараз, ну окей, звук побільше зроблю. Хорошо.
Так от якраз наша задача, головне завдання — вижити якомога довше. Вам потрібно уважно прислухатися до того, куди біжить монстр, і постаратися своєчасно закрити вікно, щоб він не зміг забратися в будинок. Оцей звук як пік. Типу, та чого він лагає, йолки-палки. Все повинно бути нормально, у мене все хорошо. У мене потім воно записується в будь-якому випадку, типу, я потім переслухаю. У мене все показується, що все чудово. І в мене нічого не показується, що погано. Тут він десь, да? От там точно. Да ну пес ти! Я ж слухала, начебто там. Я перевірю потім YouTube. Слів нема, одні емоції. І двері не закриєш, і не заховаєшся. І гра суха гра. Максимально. Максимально суха гра через те, що, ну, куди? Хоча б зробили б якісь хованки, да? Ой, я промовчу. Я потім тобі розкажу. Потім розкажу. Або созвонимося, я тобі розкажу так. Якщо ти не зайнята, я зараз закончу цей стрім. Ні, це... Там який прикол був, трошки інший. Коли в Майнкрафт грали, ми... Ну, все. Ми ж запискались, так сказати. І там багато... Який прикол. Коли тільки створюєш аккаунт новий, у мене ж є новий, якщо що, аккаунт в Тіктоці. Коли створюєш тільки новий аккаунт, то там трошки по-іншому. Тебе постійно пускає там, ну не постійно, але в загальному тебе частіше кидає в рекомендації, знизу побіжить, да? Зверху? Тебе частіше пускає в рекомендацію, більше людей, да. А зараз це старий аккаунт, плюс до того тіктоком треба, ну, постійно займатися. Ну, постійно. Де він?
От я, наприклад, TikTok забила на нього трошки, ну як трошки, дуже на нього забила. Через те, ну, активності немає ніякої. Все, він заліз. Він заліз уже, все. Активності немає ніякої і пес. Дюк. І, в принципі, TikTok нас не пропускає. Бо, блін, його надо, я не знаю, як його встигати. Потрібно якось налаштувати себе. Тут десь. Ну, не чує. Мені кажеться, що він десь тут. А насправді він отут. Не тут, а там. А я заходжу, бля, собака. Да. І як його налаштувати, щоб, наприклад, кожного дня випускати відео і в TikTok, і в YouTube щось записувати, бо, ну, блін, коли ти взагалі ніяк медійність не проявляєш, на другому поверсі. Де? Де? І де він? <laughs> Ніяк медійність не проявляєш. Да ну! Іди ти. То, в принципі, важко вернутися. Плюс до того, я ж кажу, я великий дуже перерву робила, просто велику. <laughs> Ну і де воно пілікнуло, пікнуло? Та все. Все, мені хана. Давайте ще раз один спробуємо і... Ага. Що ти сидиш? Що ти втикаєш? Ще один це разок зробимо. І ні, і ми заканчуємо на сьогодні, бо я ж кажу, і туди, і сюди встигаю. Питаю встигати. Так. І... А ёпта мать, ну давай.
І на цьому давайте усьо на сьогодні, в принципі. Ми подивились, ми побачили, що, в принципі, гра, ну, така собі, вона суха, мені здається, ну, іменно демка. Там ще випущена повна версія, якщо, в принципі, там нічого такого іменно прям змін немає, якщо там немає варіанту, що можна заховатися, якщо я там не встигаю, да, закрити вікно, можна кудись заховатися, і є який варіант, типу, побігати від нього ще в домі, то там заховатися в шкаф, під ліжко або, в общем, якусь щілинку, то, блін, я не знаю, гра того не варта, в принципі, якщо такого немає іменно в повній версії. А так, демка, да, вона суховата, бігаємо по одному кругу, нема варіанту вижити взагалі. Просто вижить довше і все. Так що дякую всім за перегляд, всім, хто був зі мною на стрімі. Всім я бажаю гарного вечора.